Друзі, всім привіт! Я так скучила по Ютубу і нарешті я повертаюсь. Ми виїхали у подорож, їдемо на море. Насправді не знаю, які точки ми відвідуємо <laughs> на карті. Ось, плануємо зараз поїхати в Албанію. І з Албанії ми, може, поїдемо паромом у Грецію на один вечір. Не знаю, як вийде, зараз головне доїхати, а там вже будемо дивитись. І може, навіть якщо все буде добре, то на один день ще з'їздимо в Італію. Не знаю, як буде, будемо дивитись, поки у цьому влозі буде декілька міст. Це буде Скоп'є, чи Скоп'є, не знаю, як правильно, столиця Північної Македонії. Якщо чесно, я навіть ніколи би не подумала, що я туди потраплю, тому що насправді такий дуже цікавий вибір країни, але вона нам по дорозі, тому ми вже вирішили відвідати такі цікаві місця. Ось, і ми будемо заїжджати теж у Бухарест. У Бухарест я, до речі, дуже давно хотіла. І насправді була навіть ідея доїхати до Бухаресту і сісти вже на літак. Але все ж подумали, що так як це морський відпочинок, що буде дуже зручно їхати на машині, тому що на якийсь, може, пляж за містом вибиратись. Ось. Тому все ж вирішили спробувати доїхати на машині. Я сподіваюся, що все буде добре і по плану. Ось, ну і буду вам показувати. Як я вже сказала, у цьому блозі буде декілька міст і буде, думаю, цікаво. Ось, сподіваюся, що вам буде цікаво. А більш морський влог, він вже буде трошки далі. Тому бажаю вам приємного перегляду. Ось, і одразу скажу, що було б дуже приємно, якщо б ви підписались на мій канал та поставили лайки. І трошки взагалі вам ще вийду пізніше, розповім про нашу дорогу, які країни ми проїжджали, де ми купляли віньєтки, Де за що ми платили, де вигідно заправлятись, тобто всі ці лайфхаки також обов'язково будуть. Поділюся нашим досвідом, тому що вважаю, що ми проїхали реально дуже цікаві країни, насправді, у які не кожен доїжджає, не кожен може, знаєте, так зібратись просто і поїхати у таку далеку поїздку на машині. Ось, тому буду з вами ділитися своїми думками про це і ще раз бажаю вам приємного перегляду. Так, друзі, ну що, ми вже у Бухаресті. Зараз залишили машину і йдемо трошки погуляємо по центру. Хочеться подивитись на парламент, на будівлю парламенту. Ось, ну і трошки так погуляти, тому що часу у нас небагато, тому ми прям не будемо кожну якусь туристичну візитівку тут обходити, тому що нам треба їхати далі. Але ось так по основним таким маршрутам ми все ж погуляємо трошки. Ось, насправді мені так тут подобається. Тут дуже відрізняється столиця від всієї іншої країни, тому що у нас були такі враження не дуже <laughs> однозначні. Ось, а саме у Бухаресті справді круто, тому додам багато відео і, звичайно, трошки розповім вам про місто. Друзі, ну звичайно, хочу розповісти вам трошки про Бухарест. Бухарест – це столиця та найбільше місто Румунії. Знаходиться воно на півдні країни, на річці Димбовиця. Місто відоме своїми архітектурними скарбами, зокрема архітектурним стилем бруталізм. Багато будівель у місті мають унікальний вид та характерні форми. Місто має багату історію, яка простягається на століття. Загадкові замки, старовинні костели та історичні площі. Коротше, Бухарест – це ідеальне місто для досліджень.
Також Бухарест по праву можна називати містом культури та мистецтва. Тут можна знайти багато музеїв, галерей, театрів та музичних фестивалів. До речі, навіть коли ми були у Бухаресті, ми точно бачили один музичний фестиваль, а також бачили виставку, яка приїхала з Парижу. Також хочу сказати, що Бухарест зараз дуже активно розвивається, тому це місто, де поєднується аутентична атмосфера з сучасними трендами. Також це місто приваблює туристів своїм унікальним характером та багатим культурним спадком. Також хочу від себе сказати, що Бухарест теж має свій контраст, тому що поруч з цією величною архітектурою можна побачити дуже багато безхатьків, але будьте готові, що місто треба приймати з усіма його особливостями, і якщо ви це приймете, то однозначно відчуєте кайф від прогулянки по Бухаресту. Так, друзі, ну що, ми дійшли вже нарешті до парламенту. Тут сьогодні така спека, 36 градусів, і насправді навіть людей на вулицях немає. От просто треш, наскільки тут спекотно. Але я все одно дуже хотіла показати вам цю будівлю, тому що вона, як мінімум, цікава тим, що це найбільша адмінбудівля, навіть більша за Пентагон. І ось, щоб її побудувати, було прийнято рішення тупо знести 7 квадратних кілометрів старого міста та відселити людей у інші частини міста. Тому, насправді, історія у цієї будівлі дуже така цікава. Додам вам більше відео і трошки більше розкажу історії, зв'язаної з цією будівлею. Друзі, як я вже сказала, цей палац парламенту цікавий тим, що це найбільший будинок у Європі і другий за величиною будинок у світі після Пентагону. Будівництво цього палацу розпочалося за наказом комуністичного лідера Ніколая Чаушеску, і воно тривало до 1997 року. Процес спорудження залучав багату кількість примусової праці, що спричинило значні збитки для населення країни. Сьогодні цей палац є однією з найбільш популярних туристичних пам'яток Бухаресту, і його відвідування дозволяє отримати унікальну можливість побачити розкішні інтер'єри і архітектурні деталі.
Але якщо ми все ж кажемо про Чаушеску, то його життя закінчилось не так казково, тому що під час революційних подій, які пройшли у Бухаресті та у інших містах, він нарешті був заарештований, засуджений, та він та його дружина понесли смертельне покарання. Так, друзі, ну що, вже прогулянка по Бухаресту завершилась, бо сьогодні така спека, що, чесно вам скажу, просто нереально. От у Європі реально якась аномальна спека, і гуляти, ну, неможливо, просто страшно, що можеш отримати тепловий удар. Тому ми вже вирішили їхати далі. Сьогодні з планів у нас зупинитись у Софії. Я вже забронювала нам готель, він, до речі, такий трошки дивний, тому що він такий, знаєте, нагадує санаторій, наче у Трускавці в Україні, от щось типу такого. Я не дуже фанат, але воно знаходиться за Софією, тобто нам не треба буде їхати прямо через місто. Це насправді дуже гарно, тому що коли все ж подорожуєш і кудись у тебе вже точка стоїть у іншу країну, ну якби так витрачати час і кудись заїжджати, це не дуже гарна ідея. І, до речі, що ще цікаво помітила, що все ж, от що Румунія, Молдова, Болгарія, от реально варіантів на букінгу, ну, зовсім небагато. Те ж саме з Airbnb, тобто прямо так, як, знаєте, як ми в Італії подорожували, що там за містом ти знайдеш готель, і він буде трошки дешевше, тут такого нема, бо так не розвинений тут туризм. І тобто, якщо хочеш залишатись, треба лише шукати якесь велике місто. Ось, ну, тому вирішила так, що сьогодні будемо вже ночувати у Софії, завтра будемо їхати у Північну Македонію. Обов'язково заїдемо у столицю. Я, до речі, ніколи не думала, що я навіть туди можу потрапити, тому що все ж така країна не була у моєму вішлісті. Але все одно круто, що за цю подорож додасться так багато країн, насправді, у яких я вперше. Ось. Тому буду вам показувати, і тоді я думаю, що буду вже знімати завтра зранку продовження нашої подорожі. Ось, і буду вже розповідати та показувати вам Північну Македонію. Сподіваюся, що нам там дуже сподобається.
Друзі, добрий ранок. Ось такий у нас вид з готелю у Софії. Ми вчора доїхали тільки до Софії, тому що, чесно, вже було дуже мало сил, вже дуже стомились. Але зараз будемо вже виїжджати у бік кордону з Північною Македонією. Ось, буду вже з машини вам більше розказувати про наші подальші плани. А поки хочу вам додати відео з таким прикольним краєвидом. Так, ми вже добрались до столиці Північної Македонії, Скоп'є чи Скоп'є, чесно, не знаю, як правильно. Якщо чесно, не думала, що я колись тут буду сидіти обідати. Ось, зайшли зараз поїсти. Насправді, ми коли їхали, така неймовірна країна, а от столиця, як не дивно, вона вже не така цікава. Хоча я дивилась фотки і думала, що буде прикольніше. Але насправді, коли от Дуже багато міняєш цих європейських міст. Вони вже всі, як, знаєте, одні і такі самі, і вже не так цікаво. Але ми все одно хочемо поїсти тут. Замовили зараз салатик, бургер, поїмо і підемо вже в машину їхати далі у Албанію. До речі, заклад тут досить такий прикольний. І як ми перевели по курсу, тут ціна навіть така дуже, дуже доступна. Тобто там салатик десь 180 гривень, ну, прям нормально, дуже дешево, як мені здається. Ось зараз будемо обідати і вже йти у машину. Так, принесли вже їжу. Клас, я салатик собі замовила. Каву вже випила, не смачна, але як завжди, я вже звикла. Ось, ну, ціни тут справді на їжу класні, тому <laughs> якщо будете, і заклад такий прикольний, насправді такий стильний. Ось. Так, вже поїли. Друзі, я так здивована нашим рахунком. Ми поїли на 450 гривень, і це ще 10% були чайові. Тут реально дуже дешево можна поїсти в ресторанах. І я, до речі, зараз на фоні от такого гарного місточка. Класно. І я так розумію, що позаду це якийсь музей. Так. І, до речі, офіціант теж був дуже привітним, спитав, звідки ми. Коли ми сказали, що ми з України, він сказав, що так залишайтесь тут. Тобто люди дуже привітні, дуже класні. І взагалі, ну, тут справді прикольне місто, а країна взагалі неймовірна. Якщо у вас буде можливість поїздити по Македонії, це справді дуже тут прикольно. Тут такі милі будиночки. От коли ми їхали по трасам, справді неймовірно дуже гарно. Зараз ще трошки перейдемо через місто, подивимося, що там, і вже будемо бігти, бо час нас трошки піджимає, тому ми вже будемо їхати далі. Ось, але враження прикольні. І взагалі після цього закладу прям дуже було приємне таке обслуговування, тому класно. Будемо бігти вже далі.
Друзі, ну і звичайно, хочу розповісти вам трошки про Скоп'є. Коли я сказала, що це місто схоже на інші європейські місця, мабуть, я була дуже втомлена і зараз я кардинально не погоджуюсь після повноцінної прогулянки по цьому місту. По-перше, Скоп'є є одним з найстаріших міст у світі, бо його історія налічує понад 2000 років.
Дуже цікаво, що у 1963 році у Скоп'є відбувся дуже сильний землетрус. І після цього його перебудовували у більш такому сучасному стилі. І саме завдяки цьому ви можете побачити вплив національного македонського мистецтва на архітектуру міста. Також у Скоп'ї є дуже старовинна будівля, це Кале, це фортеця, яка датується щонайменше 6-7 століттям до нашої ери. Також, як ви зрозуміли по моїм відео, у місті дуже багато скульптур та фонтанів. Вони є важливим елементом сучасної архітектури міста. Культурне життя у Скоп'ї також дуже розвинено. Тут ви можете знайти багато музеїв, галерей та художніх центрів. Наприклад, можна відвідати Народний музей Македонії та дізнатися більше про історію та культуру країни. Також, друзі, однозначний плюс Скоп'є, що це місто досить бюджетне, тому якщо у вас невеликий бюджет на подорож і ви хочете побачити щось нове, то Скоп'є буде реально дуже прикольним варіантом та ідеєю для подорожі. До речі, Скоп'є знаходиться на березі річки Вардар, що робить його чудовим місцем для прогулянок із захоплюючими видами на місто. Ну і, мабуть, останній цікавий факт – це те, що саме у Скоп'є народилася мать Тереза, і у місті дуже багато музеїв, які вшановують її пам'ять. Ось один із найпопулярніших – це меморіальний дім матки Терези. Ну і, звичайно, друзі, у мене залишились дуже прикольні емоції після відвідування Скоп'є, тому я вам реально раджу, якщо у вас буде можливість приїхати і побачити це на власні очі.
Друзі, ми вже їдемо далі. Хочу поділитись з вами враженнями про Північну Македонію. Мені дуже сподобалось. Сподобалось, якщо чесно, навіть більше, ніж у Бухаресті, тому що там був такий нереальний трафік, і якось, ну, знаєте, не дуже затишно мені там було. А тут, я вам так скажу, люди тут просто нереальні. Дуже добрі. Ми зустріли на світлофорі двох македонців, і вони нам сказали «Слава Україні!». Ми з першого разу трошки чогось не зрозуміли, що вони кажуть. Ось, а потім вони ще раз сказали, і це так приємно, досі незвична вся ця ситуація, яка коїться, на жаль. Ось, але це круто, що люди підтримують нас, це дуже приємно.
Ось, і зараз ми вже їдемо у Албанію. Ще, до речі, хочу сказати, що ціни у Македонії, ну, дуже дешеві. Чесно, було дуже приємно поїсти на двох на 450 гривень. Ну, блін, це шок, реально. Для мене це просто шок, тому що після Італії, де мінімум ти залишиш десь там 900 гривень, якщо просто з'їш там дві піци та каву, тут, звичайно, дуже приємна ціна, це круто, дуже бюджетний відпочинок. Так, звичайно, це не дуже туристичне місто, тому, звичайно, порівнювати з дуже туристичною Італією, мабуть, і немає сенсу, і немає сенсу про це і казати. Але ціна крута, є платні дороги. Тут немає віньєтки, тут є платні дороги. І от ми заїжджали 3 рази, до речі, один був зайвим, тому що у нас не було інтернету, і Google карти, вони ж повинні взагалі працювати у офлайні. Але вони повели нас, ще раз ми, коротше, об'їхали це Скоп'є, чи Скоп'є, <laughs> ось, ще раз його об'їхали, дарма. Але, ну, нічого страшного, таке буває. Просто тут що незручно, зараз є тариф від Vodafone безкоштовний на 10 гігабайт. Ось, а тут Македонія та Албанія, вони не входять. Якщо в Албанію я вже купила є сімку, тому що я розумію, що я там буду довго, то тут, якщо чесно, заради там просто, щоб проїхати країну, не дуже хотілося її купляти, але дарма. Мабуть, завжди треба, звичайно, турбуватись про інтернет, тому що зараз без нього <laughs> дуже важко. Якщо кудись вже не туди звернув, то все, карта вже не буде правильно вас вести. Тому я раджу подбати про інтернет обов'язково, не попадати у такі ситуації. Ось, і я думаю, що на цьому я вже буду завершувати це відео, тому що ми зараз доїдемо до Албанії, і там я вже думаю, я розпочну нове відео. Ось, і, до речі, дуже раджу вам слідкувати за моїм наступним відео, тому що я вже у Албанії другий раз буду. І я там знаю дуже смачні ресторани, реально, які я просто від всього серця буду радити, тому що там було нереально смачно. Я вже прям дуже чекаю, коли ми доїдемо і будемо вже там їсти. Я не знаю, чи правда сьогодні, тому що нам навігатор каже, що ми приїдемо о 11-й, і ще кордон, тому може навіть і пізніше. Ось, але вже думаю, що завтра я розпочну новий влог. Тому дивіться, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Я дуже вдячна вам за перегляд цього відео і буду рада бачити вас у моїх наступних відео.